Коротке, але неймовірно наповнене римами бойового минулого, рядками пам'ятного теперішнього і строфами яскравого майбутнього, життя незабутнього поета Миколи Іполитовича Шпака пронизує останню працю пані Тетяни Лебединської. І я використала назву цієї праці як заголовок свого есе, щоби цей безцінний матеріал ще краще зберігся в комірках пам'яті кожного, хто прочитає його. Пані Лебединська – дочка поета нелегких воєнних часів, який поклав своє життя і талант на возвеличення і захист рідної, такої незабутньої землі. Її життя, подібно батьковому, наповнене труднощами, випробуваннями, незабутніми досвідами й історіями, якими хочеться поділитись не тільки з онуками. І вона неабияк багато зробила для того, аби пам'ять про рід Шпаківських і, зокрема, сміливого партизана і люблячого тата не стерлась попри довгий період історії, зміну цінностей і пріоритетів, попри те, що він не встиг зробити усе, що хотів. Насправді він вніс у літопис українців достатньо багато, як на свій молодий вік. Захищав батьківщину в одній з найбільших воєн за історію людства, вимолював незбагненними римами квітучість землі, яку невпинно плекали патріоти всіх часів, вів за собою людей і використовував таланти, якими увінчав його Бог, пророщував свої корені і писав власну історію. Однак найголовніше – це те, що він подарував цьому світу чотирьох неймовірних дітей. І, як я вже згадувала, одна з доньок і сьогодні продовжує демонструвати людству його внесок у нашу невмирущу спадщину. Книга «Ніщо не стерлось, не забулось» переповнена віршами, присвяченими Миколі Шпаку від друзів, що не встигли сказати йому за життя все, що хотіли. Прикрашена чорно-білими, ретельно збереженими фото з далекого ХХ століття, заплетена в архів незабутніх історій з дитинства дітей і щасливого шлюбу з дружиною, залита глибокими описами життя і характеру письменника. Пані Лебединська у своєму рукописі закарбувала найважливіші і найбільші віти дерева життя любого батька і загорнула їх у блакитну немов небо палітурку і ніжно-сріблясті літери назви, яка містить нагадування про те, наскільки важлива пам'ять про тих, кого ми любимо і цінуємо понад усе. Вона вмістила в книзі не тільки свою любов і пам'ять про минулі часи, але й близьких людей, доля яких так чи інакше перепліталась долею Миколи Іполитовича. Віддана донька дала відчути стокіт сердець тих людей, які пізнали його і безумовно цінували. Пані Лебединська – неймовірна жінка і непересічна особистість, талановита і віддана дочка, що зробила багато і для української, і для світової культурної спадщини. Слід зазначити, що долі Тетяни Миколаївни й одного з найвидатніших українських поетів, прозаїків і художників Тараса Григоровича Шевченка дуже схожі, адже їм обом довелося частину життя провести поза батьківщиною.
Вони дуже тужили за рідною домівкою, але, незважаючи ні на що, продовжували творити, працювати, прославляти землю, яка дарувала їм життя, прагнули відкрити людству велич, душу і характер українського народу, його неймовірну культуру, славетну глибоку історію, що живе в серці кожної її дитини. Як і Кобзар, Тетяна Миколаївна прожила майже все життя в Санкт-Петербурзі, тому часто каже: «Київ мене народив, а Санкт-Петербург виростив». Вона здобула там освіту, побудувала сім'ю і кар'єру, написала більшість своїх праць, що стали невід'ємною частиною її життя і дали початок подальшим історичним дослідженням і культурному відродженню затонулих у пам'яті людей, митців вічного слова. Її неосяжна, багатогранна та плідна праця задля воскресіння спомену про важливих і видатних культурних і наукових діячів змушує замислитись над тим, що ми втрачаємо, як важливо берегти той скарб, котрий дарує нам доля, і цінувати його, а не зневажати. То, якщо не ми, пам'ятатиме про наше наповнене злетами і падіннями минуле і творитиме наше суворіше теперішнє заради щасливого майбутнього. Повертаючись до скарбниці творів Тетяни Миколаївни, хочу обов'язково згадати невеликі за розміром, але такі наповнені атмосферою письменницьких роздумів кишенькові путівники. Один із них – М П Гребінка, архітектор та містобудівник Північної Пальміри. Життя цього невизнаного раніше митця нерозривно перепліталося з життям Кобзаря. До речі, крім цього путівника, пані Лебединська нещодавно презентувала свою книгу під тим самим заголовком у Погребінчиній світлиці міського краєзнавчого музею у селі Мар'янівка, що на Полтавщині. Другий путівник – Шевченківський Петербург, до якого занесені Свято-Троїцька Олександро-Невська лавра та понад сто інших цікавих пам'ятних локацій, по яких прогулювався поет. Усі охочі можуть провести затишний вечір в обіймах неспішних думок про те, яким було життя письменника, занесеного до незримої спадщини кожної духовно спраглої душі. Окрім цього путівника про Тараса Шевченка було написано багато цікавих творів, серед яких найвідомішими є Тарас Григорович Шевченко в Санкт-Петербурзі і пам'ятні місця Шевченка в Санкт-Петербурзі. Тетяна Миколаївна виняткова особистість, надзвичайно глибока всередині та приємна ззовні. Неординарна жінка, потужна громадська діячка, перекладачка і письменниця, котра є авторою понад двохсот творів, серед яких мене найбільше захоплює український некрополь Північної Пальміри вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Ця праця створена для огляду поховання видатних діячів, які походять з України. На цвинтарях Північної Пальміри є багато надгробків видатних українців, долі яких не завжди поєднала їх з Петербургом. Могили є і в гарному стані, і в занедбаному, що плачуть про допомогу, а деякі зовсім втрачені для людства назавжди.
А кінець кінців ж тоді ж колишня могила буде стояти пустою.
Як шкода, що така важлива пам'ять про попередників не знайшла відгуку в серцях нащадків, адже через нашу байдужість не залишиться жодної світлої згадки про славне минуле.
Окрім цієї потужної праці, до невичерпної скарбниці входять також ще понад двадцять томів матеріалів до міжнародного наукового семінару «Санкт-Петербург і Україна», що проводиться щорічно з дві тисячного року. Ці твори написані на основі архівних матеріалів і є довгою та кропіткою працею пані Лебединської, якою має побачити весь світ. Цими роботами вона показала, наскільки великий і важливий внесок зробили українці для розвитку світової культури. Останні роки Тетяна Миколаївна, як і в попередні, не припиняє своєї громадської діяльності й освітньої роботи для розвитку і збагачення сучасної молоді. І багато школярів уже надихаються і цікавляться як віршами Миколи Іполитовича, так і її безцінними творами і дослідженнями як вкладом у сучасність і майбуття. Вона частина родини, яка ніколи не забувала свого коріння, живе традиціями і береже і пам'ять, і стіни батьківського дому, мешкає в будинку письменників під назвою «Роліт» робітників літератури і написала про цей будинок також і книгу, і випустила календар. Про дослідження Тетяни Миколаївни і долю Шпака можна говорити годинами, днями, тижнями, і цього буде мало, щоб вичерпати усі запитання, аби втамувати спрагу і дізнатися про її життя, присвячене просвітницькій діяльності задля збереження історичного і культурного надбання, задля збагачення і зростання майбутніх поколінь на прикладі класиків і неповторних митців, аби дізнатись про його значний вклад в український повстанський рух і в патріотичність душі простого народу. На таких видатних особистостей нам слід рівнятися, брати приклад, черпати натхнення та плекати бажання не втратити своє рідне, неповторне. Кожна людина особлива і заслуговує на те, щоб її добрі справи, героїчні вчинки та вклад у народну скарбницю пам'ятали, згадували і передавали з покоління в покоління. Бо саме на тих, які освітлюють наш шлях до щастя і перемоги, тримається наше майбутнє.